Головний тренер Вишгородського Діназа Олександр Головко. Пане Олександре, втрата перемоги на останніх секундах цього поєдинку. Задоволені ви грою своїх підопічних і декілька слів про цей поєдинок.
Ну, я, по-перше, що, мабуть, ми сьогодні не заслуговували на перемогу. Да, хотіли, да, у нас була попередня гра виграшна, були емоції, ми почали непогано. А потім повернулися до тих настроїк, як то кажуть, які є в хлопців. Тобто десь нема впевненості в собі. І дали можливість супернику грати на м'ячі. Це не потрібно було робити. Але ще раз, була перерва, ми перелаштувалися, у нас була винуждена заміна. І сьогодні можемо казати про те, що є проблеми по старту, по складу, по запасним гравцям. Але ми зробили все так, як потрібно, вийшли вперед, а далі це не тільки наша, як то не доработка, але й заслуга суперника, тому що той гол, який вони забили, це гол, вони напрацювали на нього. Далі була перерва, і ми вже намагалися вийти не так, як ми вийшли в Тростянці після такої воздушної тривоги. Так що сьогодні вони дограли матч до заслугованої, мабуть, нічиї для двох команд, бо сьогодні ми не награли на перемогу, і суперник намагався теж сьогодні не програти. Тому що по грі, а зараз хлопці вже відновлюються, тому що вже у нас 8 числа і наступна гра.
Дійсно, от скажіть, будь ласка, перші 15 хвилин першого тайму, ну просто чудово команда виглядала на футбольному майданчику, відкрила рахунок. Що потім трапилося? Не вистачає фізичних кондицій футболістам чи втрата концентрації на футбольному полі? Що заважає?
Високий рівень спортсмена – це високий рівень самоподготовки і психічних якостей. Для хлопців, які працюють у другій лізі, цього не вистачає. Тому нам потрібно мати лаву запасних достатньо широку, а там у нас молоді хлопці та ті, хто тільки після травми. І те, що роблять деякі гравці, які вийшли сьогодні перший раз, тобто той же Пенькін, той же Гончаров. А от ми кажемо про зону атаки сьогодні, там не війшов в ігру той же Бабіто, який в прошлій грі грав достатньо впевнено. Це висновок їх до професійного тренування, до професійних вимог на рівні школи, там, суспільства і де вони там його знаходили. Тому це все ж таки вища, скажімо так, для них вища ліга. Хоча я розумію, що ми працюємо у другій лізі. Тому якщо би вони працювали так, як ви кажете, це була б команда іншого гатунку. Зараз ми на цьому шляху, і те, що вони роблять, мені здається, вже непогано. Да, і ще, що гарно, що ми вже почали брати очки.
А повернення Рудницького.
Це ключова подія, але ж сьогодні ми Ну, скажімо так. Було питання по першій заміні, і у нас мінус одна. У нас, не буду казати, що нема на кого випускати, да, є хлопці молоді, але ж ми не додамо. Тому він для нас бойова одиниця, будемо сподіватися, що наступний матч він відновиться.
Наступний поєдинок саме проти Олександрії 2. Так, наскільки я розумію.
Да, ми починали.
В себе вдома. Який настрій на цей поєдинок буде?
У нас на кожний настрій максимально налаштовуємося на гру, яку ми можемо здобути досвід. По-перше, досвід ігровий, досвід ліги і кожний гравець для себе. Тому що я їм кажу, що, по-перше, це ваше відношення до роботи, це ваше відношення до тренувань, а потім, як ми працюємо, як клуб працює, це виходить на футбольне поле. Швидко це не робиться. Я розумію, що процес вчення гравців, він такий, він нелінейний, він іде вгору, потім є спад, потім вгору. Зараз до деяких гравців є недорозуміння, тому що вже, що у нас там, жовтень, да? Десь там і холодно, десь і бігуть, десь не вистачає там відновлення, тому що, ще раз кажу, ми той клуб, який не має там больших завдань, да, але ж ми намагаємося бути професійним клубом, тому ми від них вистачаємо дуже багато чого, але ж, ще раз кажу, ми в процесі.
Дякую вам, пане Олександре, і бажаю успіхів в майбутньому.
Да, дякую.
Головний тренер Пенуело Ігор Солоденко. Пане Ігорю, вирвана нічия на останніх хвилинах цієї зустрічі. Ваші враження про цей поєдинок? Чи задоволені ви результатом, задоволені грою підопічних?
Мгм. Стосовно гри, в нас дещо інші сподівання були. Ми сподівалися, що сьогодні ми здобудемо перемогу і їхали за нею. Стосовно плану на гри, він не зовсім виконався. Суперник показав характер, наполегливість і заслужив швидкий гол. І це для нас певні складнощі дало. Але я дякую своїм футболістам за характер, за те, що змогли переломити ход гри. І якби не повітряна тривога, може б нам вдалося та і виконати своє завдання, забрати додому три очечка.
Ваше ставлення перші 15 хвилин можна назвати провальними. Але всередині першого тайму Пенуел перевернув гру повністю на свою користь, хоч і поступався з рахунком. Все ж таки по грі команда сьогодні переважала суперника. Так, дійсно могла здобути перемогу, але чого не вистачило?
Угу.
От ми ніяк не можемо знайти рішення, що трапляється з психологією, чи як працювати з психологією наших футболістів. Ми різні вже підходи використовували і пробуємо для того, щоб саме початок матчу в нас був максимально якісний, без хвилювання і прикрих голів, тому що на протязі всього чемпіонату ми пропускаємо дуже швидкі голи і потім намагаємося це виправити. У багатьох іграх так само сталося. От тому я <laughs> вже перший коло закінчилося, я досі не можу відповісти, що чиниться в голові моїх футболістів, чому ми не можемо подолати цей бар'єр. А в плані якості гри ми розуміли, що ми виглядаємо сильніше і маємо перегравати суперника. Ну, от, якби не прикрий початок, то, може б і довели гру до логічного завершення.
Так, ну дійсно, і повітряна тривога, яка перервала останні хвилини цього поєдинку, останні хвилини, до речі, поєдинку Пенуел, окрім того, що зрівняв рахунок, дійсно міг вирвати перемогу.
Так, дійсно так. Да, і вже важко було після повітряної тривоги. Суперник відпочив, більш мобілізувався і захищатись було легше. Вітаю їх з здобутим очком, підбадьорюю далі рухатись, розвиватися. Ну і бажаю нам найшвидшого успіху. Всі чекають від нас вже тої першої перемоги.
Наступний поєдинок. Нелегка гра проти Чайки. Також на виїзді. Як готуєтесь до цього поєдинку?
Ми почнемо готуватися вже після виходного. У нас буде мало часу, 7 числа гра. Проведемо відновлювальне тренування і тактичний розбір суперника. От, тобто це більше буде тактичне тренування, ніж якесь фізичне.
Дякую вам, пане Ігоре, і бажаю успіхів в майбутньому.
Дякую.